Як ми почитали, що Христос піднісся і Він зайняв місце по Божій правиці на престолі Божому. Тобто це говориться про те, що Христос, Він царює. Коли Христос царює, то Він тримає все під своїм контролем. Коли Христос царює, це означає, що жодна подія в світі не відбувається без Його волі, без того, що Він не знає, що це відбудеться. Він все тримає у своїх, у своїх руках і під своїм контролем. Це повинно нас радувати, брати і сестри, що ми, будучи Його дітьми, маємо такого царя, який царює, який зараз вище понад усе, який є цар царів, який є пан панів і який є наш Господь. І ми, живучи на цій землі, маємо очікувати, що наш Спаситель, наш Цар, він не тільки перебуває Святим Духом серед нас, як ми